Репертуар нашого оркестру доволі такий величенький, але ми намагаємося кожний виступ щось новеньке, чимось порадувати. Ну а так як різдвяно-новорічні свята, тому і репертуар він буде, звісно, різдвяно-новорічний, де будуть і українські пісні, і музика закордонних авторів, композиторів.
Я їду там до друзів, і я коли піднімалася, і хоча, ну, я завжди виходжу з запасом часу, да, і слышу, така музика приємна. Я, наверное, даже, <laughs> не знаю, <laughs> не вовремя приду до своїх товаришів, там, друзів, но я ще хочу посмотреть. Наскільки у нас наші захисники, ну, по-перше, талановиті, ну, во всьому.
Это Алиса. Не на кого было оставить, чтобы она не скучала, забрала с собой. Если она не плачет, не кричит, я думаю, что ей тоже нравится. Это очень символично. Я лично очень рада, потому что это тоже фронт. На этом фронте тоже надо воевать. Нельзя все время плакать. Время тяжелое, конечно, у нас.
Ми завжди раді бути в метрополітені, і метрополітен завжди радо приймає творчу спільноту Харкова. В першу чергу це подарувати тепло, трішки радості, трішки натхнення, щоб глядачі, щоб харків'яни і жителі, і гості міста Харкова трішечки переключились від цього жахливого сьогодення, яке зараз навколо нас.